Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – обчислення значень виразів, задачі. Продзвенів дзвінок, починається урок. Наші вушка на маківці, очі ширше відкриваємо, слухаємо і запам'ятовуємо. Розпочнемо наш урок математики з лічби у порядку зростання від 1 до 10, тобто будемо рахувати з меншого до більшого. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Наступне завдання – потяг. Скільки пасажирів везе кожний вагон потяга? Погляньте, будь ласка, в першому вагоні сидить один пасажир. В другому вагоні їде на 2 пасажири більше. Що це значить? Це необхідно до одного додати 2. В другому вагоні їде 3 пасажира. В третьому вагоні їде на 2 пасажири більше, ніж в другому. Якщо в другому 3, а в третьому на 2 більше, тобто нам необхідно 3 додати 2, і ми маємо 5 пасажирів їдуть в третьому вагоні. В четвертому вагоні їде на 2 пасажири більше, ніж в третьому. В третьому їде 5 пасажирів, в четвертому на 2 більше, тобто 5 додати 2 буде 7. 7 пасажирів їде в четвертому вагоні. В п'ятому вагоні їде на 2 пасажири більше, ніж у четвертому, тобто 7 додати 2 буде 9. В п'ятому вагоні їде 9 пасажирів. І в шостому вагоні їде на одного пасажира більше, ніж у п'ятому. Тобто 9 додати 1 буде 10 пасажирів в останньому вагоні. Наступне завдання математично-мовленнєве. Давайте ми з вами обчислимо значення виразів та дізнаємося зашифроване слово. Пам'ятаємо, що кожна цифра має свою букву згідно нашого шифру, який знаходиться внизу. Ми маємо обчислити кожен вираз, знайти відповідь і за допомогою відповіді знайти, яку букву маємо поставити у слово. Будь ласка, перший вираз 8 мінус 2 буде 6. Цифра 6 – це буква З. Наступний вираз 7 додати 2 дорівнює 9. Цифра 9 – це буква И. Наступний вираз 9 додати 1 дорівнює 10. Цифра 10 – це буква М.
І останній вираз 8 мінус 0 дорівнює 8. Цифра 8 – це буква А. Яке слово, дітки, в нас зашифроване? Зима. Так, молодці. Сьогодні на уроці ми будемо обчислювати значення виразів, розв'язувати задачі і порівнювати числа. Погляньте, будь ласка, на перше завдання нашого підручничка на сторінці 61. Нам з вами необхідно обчислити вирази. Подивіться, будь ласка, вирази, які ми вже обчислювали на минулих уроках, тобто додавання і віднімання декількох чисел. Будь ласка, ці вирази будемо записувати у свій тоненький зошит в клітиночку. Тому відкрийте його, будь ласка, і приготуйте простий олівець. Записуємо в зошит перший вираз. 4 додати 4 відняти 5 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми спочатку маємо перші два числа додати і знайти їх суму. 4 додати 4 буде 8. Суму цих чисел підписуємо вгорі над знаком плюс. Тепер від суми 8 ми маємо відняти від'ємник 5. 8 мінус 5 дорівнює 3. Записали відповідь у цей вираз. Нижче записуємо ще один вираз. 3 додати 6, відняти 7 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку знайти суму перших двох чисел. 3 додати 6 дорівнює 9. Запишіть відповідь вгорі над знаком плюс. Тепер від числа 9 ми маємо відняти від'ємник 7. 9 мінус 7 дорівнює 2. Запишіть відповідь у свій зошит. Пишемо наступний вираз до свого зошита. 7 мінус 5 додати 1 дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми спочатку від зменшуваного 7 маємо відняти від'ємник 5. 7 мінус 5 буде 2. Різницю 2 записуємо вгорі над знаком мінус. Тепер до числа 2 ми маємо додати доданок 1. 2 додати 1 дорівнює 3. Відповідь записуємо у вираз. Нижче запишіть наступний вираз. 4 додати 2 додати 4. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку знайти суму перших двох доданків. 4 додати 2 буде 6. Суму підписуємо вгорі над знаком плюс. До суми 6 маємо додати ще один доданок 4. 6 плюс 4 дорівнює 10. Відповідь записуємо у наш зошит.
Пишемо наступний вираз. 8 мінус 3 додати 3 дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми спочатку маємо від числа 8 відняти 3. 8 мінус 3 буде 5. Різницю цих чисел записуємо вгорі над знаком мінус. Тепер до числа 5 ми маємо додати число 3. 5 додати 3 дорівнює 8. Записали відповідь у свій вираз. Наступний вираз записуємо нижче. 8 мінус 3 мінус 4. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку від зменшуваного 8 відняти від'ємник 3. 8 мінус 3 буде 5. Різницю 5 записуємо вгорі над першим мінусом. Тепер від різниці 5 віднімаємо другий від'ємник 4. 5 мінус 4 дорівнює 1. Відповідь записали у зошит. Записуємо наступний вираз до свого зошита. 9 мінус 6 додати 4 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку знайти різницю чисел 9 і 6. 9 мінус 6 дорівнює 3. Різницю записуємо вгорі над знаком мінус. Тепер до числа 3 ми маємо додати число 4. 3 додати 4 буде 7. Відповідь записуємо у вираз. І останній вираз записуємо до свого зошита. 5 додати 4 мінус 2 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку знайти суму чисел 5 і 4. 5 додати 4 дорівнює 9. Суму чисел написали вгорі над знаком плюс. Від суми чисел 9 ми маємо відняти число 2. 9 мінус 2 буде 7. Відповідь записуємо у зошит. Наступне завдання, дітки, на сторінці 61 – це необхідно порівняти числа і вирази і числа. Будь ласка, подивіться на перших два числа 4 і 9. 4 більше за 9, менше за 9 чи дорівнює? Менше, тому між ними має стояти знак менше. Дуже добре. Наступні два числа 7 і 1. 7 більше за 1, менше за 1 чи дорівнює? Звичайно, 7 більше за 1, тому між числами ми маємо поставити знак більше. Наступне завдання ми маємо порівняти число 7 і вираз 2 додати 8. Для того, щоб порівняти число і вираз, ми спочатку маємо вираз обчислити, щоб у нас вийшло одне число. Будь ласка, 2 додати 8 або 8 додати 2 буде 10. 7 і 10. Дітки, 7 більше за 10, менше за 10 чи дорівнює? Звичайно, 7 менше за 10, тому тут має стояти знак менше.
Наступне завдання. 10 мінус 2 треба порівняти з числом 7. Для того, щоб порівняти вираз і число, ми маємо вираз обчислити. 10 мінус 2 буде 8. Тепер порівнюємо число 8 і число 7. 8 більше за 7, менше за 7 чи дорівнює? Звичайно, 8 більше за 7, тому тут має стояти знак більше. Дуже добре. А тепер, дітки, нам необхідно порівняти між собою іменовані числа. Пам'ятаєте, як ми порівнюємо іменовані числа? Ми на слова не звертаємо уваги, а звертаємо увагу лише на числа, тобто порівнюємо числа. 5 см і 1 см. Діти, 5 см більше за 1 см, менше чи дорівнює? Звичайно, більше, тому що 5 більше за 1, тому тут має стояти знак більше. І останнє завдання 3 см і 4 см. Ми маємо порівняти число 3 і 4. 3 за 4 більше, менше чи дорівнює? Звичайно, менше, тому 3 см також менше за 4 см. І тут ми маємо поставити знак менше. Дуже добре. Наступне завдання третє – це розв'язання задачі. Прочитай задачу. Визнач, за допомогою якого виразу можна розв'язати цю задачу і поясни свій вибір. Слухаємо уважно задачу. У кошику 7 груш, а в пакеті на 3 менше. Скільки груш у пакеті? Дітки, подивіться, будь ласка, у нас з вами є три вирази. 3 додати 7, 7 мінус 3 і 7 додати 3. Нам необхідно вибрати той вираз, за допомогою якого ми з вами можемо розв'язати цю задачу. Задача розповідається про груші. Груші були у кошику і у пакеті. В кошику 7 груш, а в пакеті на 3 груші менше. Дітки, якщо менше, значить ми будемо зменшувати число 7 чи збільшувати? Звичайно, зменшувати. А зменшувати число 7 ми будемо за допомогою якої дії? Дії віднімання. То який вираз нам підходить? 7 мінус 3. Саме за допомогою цього виразу, дітки, ми і будемо з вами обчислювати таку задачу. Дуже добре. Розгляньте наступну задачу. Мама спекла 7 тістечок з малиною, а шоколадних тістечок на 2 більше. Скільки шоколадних тістечок спекла мама? Давайте розкажемо, дітки, про що йде мова в задачі. В задачі йде мова про тістечка, які пекла мама.
Які тістечка вона пекла? З малиною і шоколадні. Скільки тістечок мама спекла з малиною? 7. А скільки тістечок шоколадних? Невідомо, але сказано, що на 2 тістечка більше. Якщо на 2 тістечка більше, то число 7 ми будемо збільшувати чи зменшувати? Бо нам потрібно ж знайти шоколадних, яких на 2 більше. Звичайно, ми будемо збільшувати, а збільшуємо ми завжди за допомогою дії додавання. Тобто, який вираз ми складемо до нашої задачі? 7 додати 2 дорівнює. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит. А тепер обчисліть його. То скільки ж буде 7 додати 2? 9, правильно. То яка відповідь до нашої задачі? 9 шоколадних тістечок спекла мама. Звичайно, молодці. Наступне завдання п'яте. Погляньте, будь ласка, на два види геометричних фігур. На першому малюнку ми бачимо квадрат, коло і трикутник. На другому малюнку ми бачимо куб, кулю і піраміду. Як поділити фігури на дві групи? Вони начебто і однакові, але з іншої сторони вони зовсім різні. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок. На першому малюночку ми бачимо геометричні фігури плоскі, тобто, якби ми їх поклали на підлогу і глянули з них згори. Тобто це плоскі фігури, вони лежать на площині. А на другому малюночку, дітки, це фігури об'ємні, які ми можемо потрогати своїми ручками, взяти в руки, потрогати, глянути, скільки у кубі граней, яка пірамідка, яка куля, тобто вони об'ємні фігури. Так от, дітки, геометричні фігури, які з першого погляду нібито однакові, можуть ділитися на дві групи – плоскі і об'ємні. Об'ємні фігури – це ті, які можна взяти в руки, потрогати їх, погладити. А плоскі фігури – це ті, які ми в руки взяти не можемо. Вони просто зображаються на площині. Запам'ятайте, будь ласка, ці два види фігур. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати в друкованому зошиті, давайте пригадаємо, як ви повинні сидіти за своїм столом.
Ноги повинні стояти повною ступнею на підлозі, спина рівно, голова нахилена вниз так, аби бачити, що позначено у зошиті. Лікті на парті так, аби не звисали. Між партою і грудьми має бути відстань на ширині долоні. А також, дітки, ви маєте згадати, як потрібно, щоб лежав зошит і як слід тримати олівця. Зошит має лежати навкоси, залежно від того, якою рукою ви пишете. Якщо ви пишете правою рукою, значить ви повертаєте зошит вліво. Якщо ви пишете лівою рукою, ви повертаєте зошит вправо. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями – великим, вказівним і середнім. Олівець більше спирається на середній палець, ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. Усі три пальці знаходяться на відстані до 2 см від кінця олівця. Сьогодні ми з вами працюємо в друкованому зошиті на сторінці 53, тому розгорніть, будь ласка, сторінки зошита і знайдіть необхідну нам сторіночку. Перше завдання на цій сторінці. Ми маємо перед собою картки. Зафарбуй зеленим кольором картки з виразами, значення яких дорівнює 8, а червоним кольором картки з виразами, значення яких дорівнює 9. Де ми можемо знайти ці значення? А на доміно. Ми бачимо малюночки доміно. Ось подивіться, як за зразочком. Перше доміно складається із цифри 5 і цифри 3. Нижче написано вираз 5 додати 3. Якщо ми обчислимо цей вираз, то ми знайдемо число 8. І ми знаємо, що число 8 зафарбовується зеленим кольором картка. Погляньте на наступний малюнок доміно. З однієї сторони ми бачимо 6 крапочок, ой, 8 крапочок, з другої сторони одну крапочку. І внизу ми бачимо вираз 8 додати 1. Якщо ми додамо 8 до 1, ми знайдемо 9. А ми знаємо, що 9 – це картка, яка зафарбовується червоним олівцем. Тому зараз підготуйте зелений і червоний олівець. І давайте спробуємо далі виконати і зафарбувати всі наші картки. Будь ласка, перший малюнок, який не зафарбований. На доміно ми бачимо з лівої сторони 4 крапочки, з правої сторони 5 крапочок. Вираз 4 додати 5. Яка буде відповідь? Відповідь буде 9. Ми знаємо, що 9 зафарбовується червоним олівцем, тому цей вираз зафарбуйте червоним олівцем. Наступний малюнок. У нас доміно розділене аж на три частинки. 2 крапки, 3 крапки і 3 крапки. І такий самий вираз. 2 додати 3, додати 3. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку перші два числа між собою додати. 2 додати 3 буде 5, а 5 додати 3 буде 8. А 8 – це зелений колір, тому цей вираз ми зафарбовуємо зеленим кольором.
Наступний малюночок доміно. З лівої сторони 6 крапочок, з правої сторони 3 крапочки. І вираз 6 додати 3. Скільки буде, діти? Буде 9, а 9 – це червоний колір, тому цей вираз ми зафарбовуємо червоним олівцем. Наступний малюнок доміно. З лівої сторони 7 крапочок, з правої сторони 1 крапочка. І вираз 7 додати 1. Скільки буде? Буде 8, а 8 – це зелений колір, тому цей вираз зафарбовуємо зеленим кольором. Наступний малюнок доміно. І зліва, і справа по 4 крапочки. І вираз 4 додати 4 буде 8, а 8 – це зелений колір, тому зафарбовуємо вираз зеленим кольором. І останній малюнок. Доміно розділене на три частинки. 4 крапочки, 2 крапочки, 3 крапочки. І вираз 4 додати 2 додати 3. Давайте обчислимо цей вираз. 4 додати 2 буде 6, а 6 додати 3 дорівнює 9. А 9, діти, це червоний колір. Тому зафарбовуємо цей вираз червоним олівцем. Завдання друге на сторінці 53 в нашому зошиті. Ми бачимо перед собою три види фігур – коло, трикутник, квадрат. Нам необхідно домалювати фігури в кожну групу відповідно до виразу. Погляньте, будь ласка. Вираз у нас такий: 7 додати 5, додати 4. На першому місці стоїть 7. І першими зображене коло. Тобто в цій частині малюнка має бути 7 кіл. Ми бачимо лише одне. Скільки нам треба ще домалювати, щоб було 7? 6, правильно. Тобто, дітки, сюди, у цю частинку малюнка, домальовуємо 6 таких кіл, яке в нас вже зображено. Далі дивимося у виразі наступне число 5. Тобто тут має бути в цій частині 5 трикутників. Скільки ми бачимо трикутників? Один трикутник. А скільки треба домалювати, щоб їх стало 5? 4, правильно. Тобто сюди, дітки, потрібно ще домалювати 4 таких самих трикутнички, щоб їх разом стало 5. 7 кіл, 5 трикутничків. Тепер дивимося останнє число 4. У останній частині має бути 4 квадратики. Скільки квадратиків ми бачимо? 2. А скільки треба домалювати, щоб було 4? Ще 2. Тому, дітки, в останню частинку малюнка домалюйте ще 2 таких самих квадратики, щоб їх було 4. Тепер наш малюнок відповідає складеному виразу.
Наступне завдання 3. Навпаки, малюнки в нас є, і за допомогою малюнків нам необхідно скласти вираз. Подивіться, ми бачимо перед собою геометричні фігури кола. В першій частині жовті кола, в другій частині блакитні кола і в третій фіолетові. Давайте порахуємо, скільки кіл зображено в кожній частині. Будь ласка, перша частина жовті кола. 1, 2, 3, 4, 5, 6. То яке число ми маємо сюди вставити в першу клітинку? 6. Запишіть, будь ласка. Тепер друга частинка. Рахуємо блакитні кола. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Що за число ми маємо сюди поставити? 7, звичайно, тому що друга клітинка відповідає за блакитні кола. І остання частина, діти, це фіолетові кола. Рахуємо їх. 1, 2, 3. Скільки ми маємо сюди поставити? 3. І який вираз в нас вийшов за допомогою малюнка? 6 додати 7, додати 3. Молодці. Завдання четверте, дітки, нам з вами необхідно порівняти вирази і числа. Пам'ятаєте, для того, щоб порівняти вирази і числа, ми маємо спочатку вираз обчислити, а потім відповідь і число порівняти. Будь ласка, перше завдання. 7 мінус 3 і число 3. Щоб порівняти ці два значення, ми маємо вираз 7 мінус 3 обчислити. Скільки буде? Буде 4. А тепер порівнюємо 4 і 3. 4 більше за 3, менше чи дорівнює? Звичайно, більше, тому ставимо знак більше. Наступне завдання. Порівняємо вираз 6 мінус 3 і число 3. Обчисліть спочатку цей вираз. 6 мінус 3 буде 3. 3 більше за 3, менше за 3 чи дорівнює? Звичайно, дорівнює, тому тут ми маємо поставити знак дорівнює. Наступне завдання. Порівнюємо число 0 і вираз 10 мінус 1. Для того, щоб порівняти число і вираз, ми маємо вираз обчислити. 10 мінус 1 буде 9, 0 більше за 9, менше за 9 чи дорівнює? Звичайно, менше, тому тут ми маємо поставити знак менше. Наступне завдання. Порівнюємо вираз 8 мінус 7 і число 1. 8 мінус 7, обчисліть, будь ласка, буде 1. 1 більше за 1, менше за 1 чи дорівнює? Звичайно, дорівнює, тому тут ми ставимо знак дорівнює.
Наступне завдання. 1 мінус 0 треба порівняти із нулем. Вираз 1 мінус 0 обчислюємо. 1 мінус 0 буде 1. Тепер порівнюємо 1 і 0. 1 більше за 0, менше за 0 чи дорівнює? Звичайно, більше, тому ставимо знак більше. І останнє завдання. Порівняйте вираз 10 мінус 10 і число 10. Для того, щоб порівняти вираз і число, ми маємо вираз обчислити. 10 мінус 10 буде 0. 0 більше за 10, менше за 10 чи дорівнює? Звичайно, менше, тому тут ставимо знак менше. Завдання п'яте на сторінці 53. Обчисліть задачу. У пенал поклали 4 маркери і 1 олівець. Скільки предметів поклали у пенал? Про що розповідається в задачі? Про маркери і олівці. Скільки було маркерів? 4. Скільки олівців? 1. Їх всіх поклали у пенал. Скільки ж предметів тепер лежить у пеналі? Як нам зрозуміти? Для того, щоб дізнатися, скільки маркерів і олівців поклали у пенал, ми маємо їх між собою додати. Правильно. 4 додати 1 дорівнює скільки? Дорівнює 5 предметів поклали у пенал. Запишіть, будь ласка, вираз до задачі і відповідь. А зараз я пропоную вам розшифрувати і розгадати вирази. Погляньте, будь ласка, замість чисел у нас є предмети: морозивко, сонечко, крабик, відеречко з піском, кораблик і піщаний замок. Кожен із цих малюнків відповідає якомусь числу. Морозивко – це 1, сонечко – 2, крабик – 3, відерце – 4, кораблик – 6, замок з піску – 8. От тепер, дітки, нам необхідно розшифрувати зашифровані вирази та обчислити. Перший вираз – сонечко плюс морозивко. Сонечко – це 2, морозивко – 1, тобто вираз звучить так. 2 плюс 1 дорівнює 3. Молодці. Наступний вираз – морозивко плюс піщаний замок. Морозивко – це 1, піщаний замок – це 8. Тобто вираз звучить так. 1 додати 8 буде 9. Правильно. Наступний вираз. Крабик додати сонечко. Підставляємо замість малюнків числа. Крабик – це 3, сонечко – це 2. Тобто вираз звучить так. 3 додати 2 дорівнює 5. Дуже добре. Наступний вираз. Відеречко додати кораблик дорівнює. Відеречко – це 4, кораблик – це 6. Вираз буде виглядати так. 4 додати 6 дорівнює 10. Молодці. І останній вираз. Кораблик додати морозивко. Кораблик – це 6, морозивко – це 1. Вираз буде 6 додати 1 дорівнює 7. Молодці. Я пропоную вам обрати потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу і увагу на уроці та прощаюся з вами до наступних зустрічей.